Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. Чудове було рішення зняти повністю бак, повести на, на керхер, на, на мийку, так? Тому що тут і зіпсовані, як їх звуть, шпильки, зіпсовані шпильки, багна он, відро. Ну і в будь-якому випадку, оскільки тут в баку перетинки, так, то рукою від Б Ц Н нормально все, ну, як слід не вичистиш. І, до речі, хто, я не знаю, хто там як знімав бак, якщо коли знімали з Брема два. Я так розумію, завод його ставить без акумуляторного відсіку. Ну, а нам довелося прибрати петлі кріплення і підрізати трохи заливну горловину. Відповідно, ми це все робимо з усвідомленням і розумінням того, яку ми дієву альтернативу не запропонуємо, а зробимо, так, по факту. От. Тому, ну, робимо. Бо інакше, ну, інакше він не виходив із машини. Як? Ну, <laughs> ось так. Не виходив і все. Все. Відправляється на мийку, на обслуговування, Б Ц на обслуговування. Тут все на заміну, на чищення, на прибирання. І таким чином заходимо, заходимо в зиму в доброму стані. Разом боремо і поборемо.